Макс, привіт! Ходжу на побачення з дівчатами. Завдяки твоєму контенту з деякими є успіх, кінестетика та поцілунки. Добре? Добре. Мені здається, що вони вже готові до більшого, але є проблема. Звати до себе не варіант, так як я з іншого міста та й живу не сам. Машини немає, живу за 30-60 кілометрів, дивлячись, куди йду на побачення. Ти часто казав, як запросити її до себе. А от як запросити дівчину в готель під час побачення і як правильно це зробити? Дякую. Під словом правильно ти, мабуть, маєш на увазі так, щоб вона точно погодилась. Але такого способу, на жаль, не існує. Тому я кажу, звати до себе чи на квартиру подобово, тому що ймовірність, що вона погодиться, більша. Але якщо у тебе з дівчиною вже є декілька побачень, якщо ви вже цілуєтесь, і я зацитую тебе, мені здається, що вони вже готові до більшого. Готові, тобі здається. Тобто вона хоче сексу, готова до більшого. Дівчина хоче сексу. Ти ж розумієш, що дівчата, вони в принципі, в загальній своїй масі, вони не звірі. Це не якесь жахіття, це там не якісь створіння з іншої планети. Вони також хочуть сексу. І дівчина, якщо вона з хлопцем була на декількох побаченнях, вона розуміє, що йому просто нема куди її ще повести, крім готелю, а сексу їй також хочеться, і хлопець також подобається. Вона погодиться. Ясно, що краще не казати, а пішли поїбемось. Це така собі тема. Може і спрацює, але краще казати трошки інакше. Краще казати, слухай, можна ж просто в комфортних умовах, щоб нам ніхто не заважав, щось собі візьмемо, якоїсь хавки, посидимо, подивимось там якісь кліпи по телевізору в готелі. Давай, просто поваляємось хоча б. Все. Ну і замовляєш номер в готелі і ведеш її туди. Тому, чи можна звати в готель? Можна звати в готель. Як це робити? Так чи інакше, все одно краще, якщо ти не будеш напряму казати, що ви там сексом будете займатися, а скажеш, хочу з тобою побути наодинці в комфортних умовах. Та щось хоча б просто, знову ж таки, візьмемо там вина з собою, посидимо, поспілкуємось, і ніхто не буде заважати, не офіціанти, ніхто інший. Давай, йдемо і таке інше. Дівчата, ну, чи їх час, чи якийсь відсоток, точно погодяться.